Привіт, мої прекрасні! Добрий ранок всім, всім класного дня! Сьогодні у нас з вами а, черговий ефір і дуже крута тема «Хороша дівчинка». Ну або хороший хлопчик, в принципі, можна по-різному, тому що у чоловіків також є а, цей створений нам а, хороший такий установка, хороша установка, якби вона класно відпрацьовує різні наші ситуації в нашому житті, підсвічує. І сьогодні ми про це поговоримо, як впливає установка «Хороша дівчинка», блок хорошої дівчинки, виховання хорошої дівчинки на ваше життя. Тому що, тому що це дуже сильно, дуже сильно людям не дає розвиватися і рости. Тому що, в принципі, навіть є люди, в яких проявленість хорошої цієї дівчинки, хорошої дитини впливає на її можливості, на її розвиток, на її фінансове благополуччя, на її можливості, на її стан, тому що з хорошої дівчинки ми хочемо всім догоджати. Ми хочемо всім допомагати, ми хочемо бути зручними, комфортними, але при цьому, привіт, Жаночка, а при цьому ми втрачаємо самоцінність. Самоцінність. Дуже круто, правда? І при цьому, в цього, з цієї установки, що я маю бути хорошою, з цього, можна так сказати, синдрому, да, синдром хорошої дівчинки, з цієї, з цієї установки я маю бути хорошою, я втрачаю всі можливості свого життя. Тому що а, я хороша дівчинка, але тільки недавно це усвідомила. А, так, просто хороша дівчинка там також гарно може приховуватися всередині нас, а, тому що по факту з хорошої цієї дівчинки ми нічого не маємо. Ми не можемо проявлятися такими, якими є. А, ми не, не дозволяємо собі проявляти нашу сексуальність, тому що це погано. Типу, я ж хороша. А ми не можемо відстояти свої зовнішні кордони і послати когось на три веселих букви, а може і не на три букви, тому що я ж хороша, як я можу сказати таке іншим людям, як я взагалі можу сказати щось погане комусь іншому. Чому у нас оця хороша дівчинка або цей хороший хлопчик? Тому що в дитинстві е, нам, е, батькам, для того, щоб їм було комфортніше з нами, що вони зробили? Вони створювали в нас ці блоки. Розумієте, що це? І, е, виходить, з цих блоків далі ми йдемо в ріст, в розвиток, в прийняття там себе і розуміння світу. І, і отримуємо те, що ми просто не приймаємо себе, ми не любимо себе, ми живемо не життям своєї мрії. Шикарно, правда? Так. У мене тут алергічна реакція, щось я не хочу сьогодні зранку працювати.
І е, виходить, виходить, що з цієї установки хорошої дівчинки, хорошого хлопчика я страждаю. Тому що я дозволяю е, потім е, собі з, і, е, поводити з собою дуже погано іншим. Тобто я дозволяю іншим переступати через себе, витирати об себе ноги, використовувати себе, заробляти мало або в принципі не заробляти, допомагати всім безкоштовно на постійній основі, тому що мені соромно, мені важко відмовити. Я дозволяю іншим заходити на свої кордони, і я не можу себе захистити. Але чи дійсно я не можу себе справді захистити? Ну це неправда. Ми можемо, але тоді просто треба вийти з цієї установки, не, не боятися бути поганим. Ну, тобто не боятися, що ми можемо не сподобатися іншим людям. Розумієте, про що я? Що ми можемо себе якось проявити зовсім по-іншому, не боятися сказати ні, тому що тільки тоді ми отримуємо дійсно все те, про що ми так би хотіли, все те, про що ми бажаємо. Але якщо ми цього не робимо, то в результаті ми страждаємо, ми втрачаємо себе, частину себе. Ми втрачаємо свій заробіток, знову ж таки, тому що хорошим дівчаткам не платять багато грошей, і хорошим хлопчикам також. Тому що е, все, що роблять з хорошими людьми, це їх просто використовують і викидають на вулицю, бо вони дуже зручні. Їх можна поставити в певне місце в, і просто використовувати за рахунок цього. Як можна позбутися, е, усвідомити в те, що у вас є цей блок, і е, йти на, на перекос цьому блокові. Ну, цієї хорошості. Типу, я, я не хороша, я можу сказати ні, я не буду зручною, я не буду виправдовуватися, я не буду е- ставити себе в незручне положення, тобто я йду в любов до себе і я вибираю себе. От і одна із перших причин того, ну, типу, списків того, як можна позбутися від тої хорошості, так, друзі? Пробачте з цією алергією. Ах, говорю в ніс і е- е, цей. Тримаємося. Що відбувається далі з цієї хорошості? Е, я боюся проявити свою сексуальність, особливо у жінок, і мене юзають, і я втрачаю себе. І дуже часто, в принципі, не просто дуже часто, а на постійній основі всі дівчата, які приходять до мене в пропрацювання, вони в першу чергу пропрацьовують цю травму хорошої дитини. Тому що нам її вкладають в нас оцю, оцей блок, оцю установку і в це все інше наші батьки, для того, щоб ми їм не заважали, для того, щоб ми їм не мішали, для того, щоб у них була своя зона комфорту і вони виховували нас. Але в теперішньому світі, в сучасному світі, порівняно зі світом ще двадцять-тридцять років тому, Зараз хороших людей не сприймають так, як сприймали раніше. Зараз не, ну, не, людям не подобаються хороші, зручні. Навіть коли ти хочеш проявлятися, виходити в прямі ефіри, виставляти відео, тобі треба проявлятися таким, яким ти є, справжнім. Але ти не знаєш, що таке справжнє, тому що ти оцією маскою хорошої людини, яка боїться щось сказати, яка боїться заматюкатися, яка боїться сказати щось погане іншій людині, яка боїться проявити свою агресію і злість, тому що хороші люди, вони ж не можуть проявляти свою агресію і злість. Розумієте, про що я? А треба, щоб проявляли. А треба, щоб проявляли свої будь-які якісь негативні установки і не боялися сказати, що їм щось не подобається, не боялися сказати, що вони чогось не хочуть, не боялися сказати, що для них є щось важливе, а щось неважливе. І це в першу чергу для нас. Я теж хороша дівчинка. У мені також є ця установка хорошої дівчинки, точніше вона була. Вона ще, я ще достаю якісь свої, можливо, ну, там, ці, тому що я і сама собі створювала цю хорошість, тому що хочеться всім подобатися. А чому я створюю хорошу дівчинку? Тому що я хочу всім подобатися. Я хочу, щоб мене люди любили. І я хочу заслуговувати любов. Я не е, отримувала любов, наприклад, з дитинства. Все, що я роблю, це я заслуговую любов, тому що по-іншому я не знаю, як мені отримати цю любов. Я, у мене з'явилася установка, щоб мене не покинули. Ось так, да, типу, щоб мене не покинули, щоб, щоб мене бачили, щоб мене чули, щоб мене відчували. І виходить, що з цієї установки я не живу життя своєї мрії. А по факту, а по факту, це просто страх, що з тобою щось не так. Страх піти в любов до себе, страх прийняти себе, але як тільки ми йдемо в любов до себе, як тільки ми не доказуємо іншим, що ми нормальні, що ми хороші, що ми заслуговуємо на любов, як тільки ми даємо собі цю любов, то у нас все, все змінюється. І тоді ми йдемо в самоцінність. Розумієте, про що я так, друзі? Дайте мені, будь ласка, секундочку, я зараз повернусь. Так, я повернулась. Ось. І виходить, що я з цієї хорошої дівчинки, я є не я. Я боюся образити інших, але інші мене не бояться образити. Я боюся захистити свої кордони, але інші не бояться захистити свої кордони і послати мене на три веселих букви. Я стараюсь бути для всіх зручною, і це на чоловіка проявляється, на батьків, на дітей. А діти, знаєте, що підсвічують? А вони підсвічують оцю вашу зручність і вони вас юзають.
І ви потім нещасні. Але щоб стати цією щасливою людиною, треба просто поміняти своє бачення, дозволити собі бути щасливою, дозволити піти в любов і сказати так, пошли ви всі нахер. Трішки не по темі, але що означає алергія по психосоматиці? Це сильна алергія, але річ мені, а я не розумію. Ну, у мене, наприклад, я не хочу працювати зранку. Я хочу, зараз я дуже сильно хочу спати і не хочу нічого робити, і у мене по психосоматиці проявилася тільки що алергія. Хоча перед цим у мене було все в порядку. Я собі прокинулася, там пила водичку, і я тільки вийшла в ефір, і в мене зразу у мене сльозяться очі, і, і почав закладати ніс. <laughs> Я просто, я просто знаю, я не люблю працювати зранку. У мене, в принципі, я не беру клієнтів, тобто не хоч, не хочу в школу. Ну, дивися, тут питання в тому, якщо це річ в тобі, то треба шукати річ в собі, а не в синові. Тому що син відсвічує якісь твої небажання щось робити. В залежності, ну, ніс, взагалі сам ніс, типу, я себе не чую. А от, да, я, я, виходить, я ж себе не чую, ну, тобто я себе як не чую. Через, ну, ці нюхові також це може бути признаки якогось небезпеки, відчуття якоїсь небезпеки, там, не роз... ну, цей. Але в моєму випадку на даний момент я усвідомила, що я просто не, не люблю працювати зранку. У мене ранок має бути в повному розслабленні. Я також зараз не хочу їхати на роботу. От і все, да, мені не подобається то, то, що я роблю, те, як я живу, і у мене тому проявляє, ну, типу, йде неприйняття і проявлення психосоматики. Я ж взагалі не беру клієнтів е, там в терапії зранку, ні консультації, ні діагностики, нічого. Із-за того, що у мене на психосоматичному рівні проявляється алергічна реакція. І сидіти з нежиттю мені дуже дискомфортно, тому що в мене виходить, одна частина я дихаю, іншою частиною я не дихаю. <laughs> І, і цей. Але е, я розумію, я просто хочу спати. На даний момент все, що я хочу зараз, спати, а не проводити прямий ефір. Але так як я запустила цей челендж, я його проводжу. Розумієте, про що я? Ну, буду з серветками. Я надіюсь, на мене ніхто не ображається, але з другої сторони, я не хороша дівчинка. Я дозволяю собі проявлятися. Можливо, ще півроку тому я б, напевно, не вийшла в прямий ефір і не витирала собі носа. <laughs> Ну, просто чесно. Але що зробиш? Що зробиш? Челендж челенджем, обіцянка собі обіцянка. Сьогодні, по-моєму, п'ятниця. У мене зараз два дня буде вихідних, я пере, наберуся сили енергії і піду працювати. Знову ж таки, знову ж таки, також алергія, це також є оця любов до себе.
в проявленні. І для мене, ну так як ти запиталася, і для мене було дуже важливо раніше це відслідковувати. Я пам'ятаю, що коли мені щось не подобалося, в мене дуже сильно проявлялася алергічна реакція. Мені, наприклад, не подобається там табачний дим, там великий просто список, деякі види духів, і в мене просто на це була алергічна реакція. Але знову ж таки про хорошу дівчинку. Благо, я не хороша зараз дівчинка, я себе це вже подоставала, і я відчуваю в собі оці переміни, що дійсно я дозволяю собі бути поганою, я дозволяю собі бути такою, яка я є. Я, я не в масці, тому що раніше я дуже часто була в масці. Е, а ця хороша дівчинка, це і є наша маска. І із-за цього, будучи в масці, я показувала себе зовсім іншою, і знову ж таки я наступала собі на горло, тому що я не дозволяла собі е, там, сказати правду якусь до кінця. Я, в принципі, говорила те, що я думаю, але все рівно в мені була якась частина цієї хорошої дівчинки, яка не дозволяла до кінця говорити те, що я думаю, те, що я відчуваю. Десь все рівно я собі переступала через себе. Але я зараз рада тому, що я цього позбулася настільки, наскільки я могла. Я не обіцяю, що в мені не може проявитися ще якоїсь ситуація, пов'язана з хорошою дівчинкою, тому що, по-перше, ми самі собі створюємо блоки, установки. По-друге, у нас можуть проявлятися різноманітні блоки, установки з дитинства. І окей, да, у мене за спиною шістдесят метарозборів, там з, з регресом, без регресу, десь так. І у мене різні і попередні втілення, і теперішні, і дитинство, все рівно все випливає, все, різ, все рівно різні установки випливають, які я сама собі створювала, які мені створювали інші люди. І це, хто його знає, може в мене ще десь проявиться ото хорошість, ота хороша дівчинка, зручна дівчинка, яка має всім подобатися. І в мене було, в мене був період, коли я намагалася всім сподобатися. Навіть проявлятися в Інстаграмі, я хотіла всім подобатися. Тому що для мене це було дуже важливо. А що скажуть про мене інші, типу, це ж хороша дівчинка. А, і дуже хотілося мені завоювати любов людей, щоб вони хотіли зі мною спілкуватися, щоб вони хотіли мене любити. Знову ж таки, це про хорошу дівчинку. Але зараз, зараз, мені пофіг. Мені, в принципі, ви можете на мене ображатися, але мені байдуже, що ви про мене думаєте, і я не хочу заслуговувати вашу любов. Я проявляюся такою, яка я є, комусь я подобаюся, комусь я не подобаюся, хтось думає про мене одне, хтось думає про мене інше, і мені байдуже. Думайте про мене, що хочете. Приймайте мене, якою хочете. Але до, до цього я пройшла якби певні уроки усвідомлення, певні уроки розуміння, хто я така і ким я хочу бути для себе, всередині себе. І все, що я зробила, я просто собі почала дозволяти.
Дозволяти не виходити, дозволяти запізнюватися, дозволяти, коли щось іде не так, просто сказати, блін, ребят, sorry, давайте перенесемо, тому що щось не так. Тобто я пішла в проявлення там себе, в прийняття своєї темряви, в розуміння тебе, себе, того, ким я є, якою я є. Я пішла в свою там силу, в прийняття і в самоцінність, в першу чергу в самоцінність, тому що тільки я собі можу дати самоцінність. Інші люди, як би вони мене не хвалили, якщо не відчуваю всередині себе оцю самоцінність, оцю стержень, все рівно я буду старатися, щоб мене всі полюбили. Але ніхрена, все, що я старалася, оцей останні е, півтора року своїх проявлень, е, своєї роботи над собою, я старалася полюбити себе, прийняти себе такою, яка я є. І да, в мені є дуже багато ще якихось зараз мінусів, які я бачу. Е, я їх бачу. Ну, наприклад, те, що мені ще не до кінця подобається, я розумію, що мені ще треба попрацювати над, над моїм тілом. Але знову ж таки, моє тіло – це також психосоматика. Я над ним працювала не один уже день. І так, я, і, звісно, там ще є трішечки лінь, але суть в тому, що ще є психосоматика, тому що я розумію, що поки я не налагоджу нормальне харчування, поки я не буду заїдати якісь свої емоції, а в мене це ще є, то я не стану тією, ким я маю бути. Я також е, так хочу, але поки що маю супротив. Е, так, тому що всередині тебе там є якась, знаєш, оцей черв'ячок, який тебе отак підколупує, підколупує, підколупує і дає тобі отой супротив. Але, е, в принципі, щоб оцей черв'ячок перестав тебе підколупувати, є два варіанти. Або просто йти в ті страхи, або йти в терапію. Е, ну, в принципі, можна медитувати, доставати себе, але, знову ж таки, це також є терапевтична якась робота. Е, і я, так, я не пам'ятаю, ти до мене приходила е, на любов до себе, якщо я не помиляюсь, да? І ми там затрагували отут типу хорошого і все інше, але, е, Боже, я не перестаю говорити. У мене є в планах створити телеграм-канал, тому що в мене вже є трішечки записаних класних медитативних практик, і давати доступ до тих медитативних практик, що, наприклад, якщо люди не мають змоги, наприклад, прийти до мене на метарозбір, ну вони можуть піти до інших, до інших людей на метарозбір, до інших майстрів, тому що Є майстри, які також класні, але беруть менше, наприклад, фінансів за метарозбір. Але у мене ще є мрія створити практики, які можна прослуховувати і працювати над собою. Також групові практики. І у мене, знаєте що, у мене дуже цікава ситуація сталася з пропрацюваннями чоловіків. У мене відклалася ця практика, і я досі не можу запустити дату, коли я її зроблю, оцю групову. Хоча в мене вже є група, і, і ми підбирали, ну, виходить, тоді, коли я планувала це робити, у мене просто вирубило тоді інтернет, тому що там, я думаю, ну там бул, просто в мене була одна людина, яка дуже хотіла, і вона не попала, в іншої людини був супротив, і, можливо, це ще щось було підсвіткою для мене, і я, наприклад, не змогла це зробити. А зараз нові дати якось вибрати, чомусь мені не йдуть ніякі, ніякі ці дати. І я думаю, я просто даю цьому час, хай воно все розкрутиться в потоці в полі і все налагодиться. І ось. Але також я все рівно буду продовжувати робити групові різноманітні е, пропрацювання, тому що там, де ми працювали, там любов до себе, практика на фінанси, практика на проявлення, я дуже багато давала за один раз, реально дуже багато. Я хочу зараз зробити трішечки це поменше, полегше, але, але також, також трансформаційно і також для дуже крутих пропрацювань. І обов'язково в мене буде там в списку і хороша дівчинка, і самозванець, і внутрішня дитина, тому що е, це все потрібно для того, щоб ми відчували себе в поєднанні і в, в розумінні того, хто ми є і чого ми хочемо. Так от, пропрацювати внутрішню дівчинку, оцю хорошу, хорошу дівчинку, хорошого хлопчика дуже просто. Піти в свої страхи, і піти в свої емоції, і піти в прийняття себе, в розуміння себе, усвідомити, хто ти, чого ти хочеш, і вміти казати ні. Вміти відмовляти, вміти не бути хорошою, зручною, тобто не переступати через себе. Як тільки ви це зробите, ви побачите, як у вас життя почне змінюватися. Якщо, звісно, цього не виходить, з легкостю приходьте на терапію, на метарозбір, і я вам цьому допоможу, тому що якби сама проходила, іншим допомагаю і, в принципі, розумію, як це працює і як це з легкістю можна поміняти і перейти на інший рівень. Боже, друзі, напевно, на сьогодні, сьогодні в мене буде короткий ефір. В принципі, двадцять, я, я їх раніше і думала робити двадцять хвилинами, але в мене щось не виходило. Буду я закінчувати.
Сьогодні такий був інформаційний, типу, що таке хороша і чому не потрібно бути хорошими. Будьте злими. Будьте злими, будьте поганими. Ідіть, прийдіться себе, ідіть проявлення себе, говоріть, що думаєте, проявляйтеся такими, якими ви є, і люди до вас будуть тягнутися все рівно. І люди все рівно будуть вас любити, приймати такими, тому що ви будете цінністю для себе. І люди щитують, що ви є цінність, і вони будуть вам підсвічувати вашу цінність. І вони будуть до вас класно відноситися, вони будуть вас приймати такими, якими вони є, тому що, в принципі, люди, яких ми зустрічаємо, це наші зеркала. І якщо у мене все прекрасно, то людина, яку я зустріну, також буде прекрасною. З нею буде класно спілкуватися, з нею буде легко, вона тебе не буде тригерити. Якщо у мене щось хреново, то зустріну я людину, яка буде мене тригерити, яка буде підсвічувати, типу, яка я зручна, як можна мною юзати. І все просто. Ідіть в страхи, і тоді у вас все поміняється. Я дякую вам за те, що ви прийшли до мене на ефір. Я дякую, що ви прослухали. Я надіюсь, ви на мене не ображаєтеся за те, що я сьогодні в з психосоматикою алергії. Але я стараюся виходити на ці ефіри, в спілкування. Я надіюсь, з часом у мене ще буде все набагато краще виходити. І ці будуть ефіри ще набагато кращими, ще набагато цікавішими. Я вас всіх цілую і люблю. Всім па-па! До нових зустрічей!